Вітаю вас, шановне товариство, з новими перемогами вас. Хочу з вами поспілкуватися. Я Валерій Маснюк. Поговоримо про нашу кохану рідну мову, про те, як ми говоримо. Бо я всіх вас дуже люблю і хочу, щоб ваше мовлення було таке ж гарне, як пісня солов'я в саду, як дзюрчання струмочка у зеленому садочку. І почнемо цю розмову віршем нашого улюбленого поета-гумориста, відомого в Україні і не в Україні своїм дотепним гострим словом. Отже, прочитаю вам його вірш «Родичі». Ішла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як пані вельможна, на ній плаття підрізане, коротше не можна. Цибулина так зраділа, здорова була, ми ж з тобою, картопелько, з одного села. І кинулась цілувати, міцно обняла, картоплина скривилася. Скатертю дорожка. Що за слово картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно ненормальна? Це уму непостижимо, яка ти нахальна. Просто ужас, яка в тебе груба манера. Обнімає, наче п'яний міліціонера. Як так буде обнімати цибулина кожна, та це ж просто моментально зіграти в ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді, що ми в городі з тобою, а не у городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї, видать зразу, з провінції та з периферії. І брикнула цибулину модним закаблуком. Фе, сказала, як от тебе сильно пахне луком, і між людьми зустрічаєм лукаву породу, яка хати цурається і рідного роду. Певен, що ви вже здогадались, що це Павло Глазовий. А тепер нате й мій глек на капусту, щоб і я була химка. Щоправда, я не конкурент Павлові Прокоповичу, але в тому, їй Богу, не бачу біди. Тож питаю одну паню, зрозуміть мені не сила, що сталося, Явдошко? Ти раніш картоплю їла, а тепер картошку. А вона мені: ну ви, дядьку, як малі, сивина вже бороду. Я ж тоді жила в селі, а тепер у городі.
Сумно, тяжко сумно. Підеш на базар, що продають? Картошку. Що купують? Картошку. Ну, забули картошку, то нагадайте бараболю. Забули бараболю, нагадайте бульбу. Ні, не читали ми Павла Глазового, не читали. І чого, питаю я вас, стрибати за чужий паркан і тягти не своє, як у нас свого он скільки? А той сусід і тішиться, і зневажає нас, що ми свого цураємось, бо він кілька століть цього домагався. Хіба ж то не до нас звертався Василь Стус? Що чуже, то наше, що наше, то нам же чуже. Наша доля вража нас заріже власним ножем. А сушню прадідівську не зрадили? В яку крамничку не поткнись скрізь. Сухофрукти, сухофрукти. Хоч би один свідомий українець знайшовся і написав «сушня». Подивлюся, ну і фрукти, у чужий бредеш вишняк. Це у раші сухофрукти, а у нас таки сушня. Ось послухайте, я вам прочитаю, яку вагу має українське слово. У крамниці, де продукти, гамірлива дітлашня прочитала «сухофрукти» і засміялась. Це ж бридня. Споконвіку, з первовіку завше в нас була сушня. У крамниці, де продукти, вмить знялася метушня, і негайно сухофрукти замінили на сушня. Зирк і черга до крамниці, і дівчата, й молодиці просять зважити сушні на узвар для дітлашні. Підеш було на базар в сезон полуниць, а тих полуниць катма. Зате клубніки, як піску в морі. Щоправда, цього року мене потішило, де-не-де продавали й полуниці. Ви чуєте? Де-не-де. А мали б продавати на всіх базарах України, без винятку. Ось послухаймо вузлик про Гандзю націоналістку. Що з тобою сталося, Грицю? Жінка чоловіку. Любив колись полуниці, а тепер клубніку. Відповідь на це змістовну жде від нього Ганя. Бо насіння підмосковне схитрив без вагання.
Ганна враз до чоловіка: вже терпіти годі, не ростиме більш клубніка на моїм городі. А ростимуть, вірте, люди, лепські полуниці. Як сказала, так і буде. Слово в ганзі криця. Як уже зайшло про городину та садовину, то згадаймо ще раз добрим словом цибулину. Вузлик на пам'ять прочитаю. Ми стріляємо із лука, а в Москві його їдять. Їдять його мухи, хотів би оглухнуть. А хто їстиме в нас лука, того вцілив би із лука. Їсти лука, гризти лука, біль, страждання, справжня мука. Їжмо й далі лиш цибулю, а рашистам з маком дулю сто чортів їм у печінку. То чи не пора нам ту пошесть, клубніку, лук викорчувати з нашої української землі? Та навіть в радянському словнику немає слова клубніка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. А тим, хто ніяк не може розлучитися з клубнікою, моя дружня порада. По клубніку шуруй в рашу, у Сибір, на Соловки, а ми їстимемо нашу полуницю залюбки. А ще мене засмучує, хай що продають на базарі. Груші, полуниці, пиріжки, та все в них вкусне, та все в них вкусне. А бодай ви здорові були. А послухайте но ще один вузлик. Називається «Зроду такого не їв». Язик проковтнеш. Як трапиться мені те вкусно, чи на письмі, чи в мові усній, отак би ложкою і луснув, бо смачно всім. Йому ж, бач, вкусно. А ось послухайте ще з іншої книжечки вузлики. Всі радіють і жартують, все смачне, що на столі. І куліш смачний смакують, і дорослі, і малі. Щиро хвалять, смачно, аж хтось необачно раптом бовкнув. Вкусно! І відразу луснув. Це, звичайно, діти, жарт. Та дослухатися варт. А хто каже смачно, тому геть не лячно. Отак жартома та веселенько згадали сьогодні рідні слова. Картопля, цибуля, полуниці. І все добірне, все смачне. Сам би їв, так грошей катма. Тож дай Боже не забути. Бо ж, як казав наш згорьований Тарас Григорович Шевченко, сміються з України сторонні люди, А на цім слові бувайте здорові! Що? Сідайте до вечері, то смачного вам!